Італія, дев'ятнадцяте століття. Від колишньої слави Римської імперії залишилися лише спогади. Вже більше тисячі років країна розділена на маленькі держави. Здавалося, нащадки гордих римлян забули про своїх величних предків. Але в дев'ятнадцятому столітті серед нечисленної італійської інтелігенції виник рух за об'єднання Італії, який отримав назву Рісорджименто – Воскресіння. Джузеппе Гарібальді став одним з учасників цього руху. Він мріяв об'єднати Італію і принести мир та процвітання своєму народові. Більшу частину свого життя він провів, борючись за свою мрію. Джузеппе народився в Ніцці, яка тоді була в складі Франції, четвертого липня тисяча вісімсот сьомого року. Виріс у бідній родині. Батько був моряком. У п'ятнадцять років юнак вирішив піти по стопам батька та пішов працювати юнгою. Пізніше став помічником капітана. За часів своєї юності молодий чоловік відвідав практично всі береги Середземномор'я, що сильно вплинуло на формування його особистості. У цей час у портових містах Середземного моря не рідкістю були народні повстання, які поступово переростали в національні рухи і поширювалися по всій Європі. У тисяча вісімсот тридцять другому Гарібальді вирушає у чергове плавання. Тоді ж папа Григор шістнадцятий прагне посилити свою владу, домагаючись світового панування, а австрійські війська роблять все більше репресій та безчинств. Гарібальді усвідомлює, що Австрія та Римське папство не дозволять об'єднатися Італії і вже не може боротися з внутрішнім почуттям допомогти батьківщині у такий нелегкий час. У тисяча вісімсот тридцять третьому в одному з портів Джузеппе Гарібальді знайомиться з Джованні Кунео. Його виступ настільки зворушив його, що Джузеппе стає членом підпільної революційної організації під назвою «Молода Італія». Очолював роботу цієї організації Джузеппе Мадзіні. У тисяча вісімсот тридцять четвертому Гарібальді переходить на службу військового флоту Сардинського королівства. У тому ж році бере участь у змові, яка завершилася невдалим вторгненням Джузеппе Мадзіні в Савою. За зраду суд виніс Гарібальді вирок смерті через розстріл, і він був змушений втекти до Франції. З тисяча вісімсот тридцять п'ятого року Гарібальді поселяється в Південній Америці і залишається там на тринадцять років. У Південній Америці він брав участь у боротьбі за незалежність кількох латиноамериканських країн. Там Гарібальді і придбав свій унікальний стиль революційного одягу – червону сорочку, пончо та невелику шапочку. Тут же, в Латинській Америці, серед крові та жаху війни, він зустрічає свою майбутню дружину – Аніту Рібейру. У тисяча вісімсот сороковому Гарібальді приїжджає з Анітою в Монтевідео. Там він влаштовується працювати в школі. Пізніше навіть став директором, але спроби організувати мирне життя не мали успіху. У тисяча вісімсот сорок другому він знову стає учасником руху визволення, захищаючи Уругвай від аргентинського генерала Мануеля де Росаса. У тисяча вісімсот сорок третьому Джузеппе отримує призначення командира легіону італійців. Так почалося формування майбутніх військ Гарібальді. Перемігши в тисяча вісімсот сорок шостому при Сан-Антоніо, воєначальник стає відомим і на своїй батьківщині, де його нагороджують мечем слави.
У період вимушеної імміграції Джузеппе Гарібальді та Джузеппе Мадзіні підтримували зв'язок. У тисяча вісімсот сорок восьмому завдяки змінам в Італії у політичних в'язнів з'явилася можливість здобути волю, і Гарібальді вирішує повернутися. У цей час королем Італії був Карл Альберт. Страх втратити корону змусив правителя змінити політику та провести низку реформ, затвердивши конституцію. Італія була близькою до єднання. В цей час Італія воює з Австрією. Новий римський папа Пій дев'ятий і король Італії Карл Альберт боялися рішучих дій і уклали з Австрією перемир'я. Гарібальді вважав це приниженням. Він вирішив, що боротиметься не за монарха, а за свою націю. У тисяча вісімсот сорок дев'ятому революціонери повалили папу римського Пія дев'ятого і проголосили Італійську республіку. Гарібальді вимагав від Мадзіні ведення диктатури і бачив це єдиним можливим способом захисту Риму. Тут втрутилися французи. Покровителем Пія дев'ятого вважався французький імператор Наполеон третій, війська якого на прохання папи було введено в Рим. Мадзіні таємно покинув місто та відмовився від боротьби. третього липня тисяча вісімсот сорок дев'ятого року французи зайняли Рим. І в тому ж році король Італії Карл Альберт зрікся престолу на користь свого сина Віктора Еммануїла другого і відбув до Португалії. У тисяча вісімсот п'ятдесятому році Пій дев'ятий повернувся до Риму. Гарібальді вирішив не здаватися. Він вирушив до Венеції. Там він сподівався знайти підтримку своїм революційним діям. Але по дорозі до Венеції у Джузеппе на руках померла його вагітна дружина Аніта, яка весь час була поряд з ним та підтримувала його. Через те, що його переслідували вороги, він навіть не зміг гідно поховати її. Підійшовши до П'ємонту, Гарібальді заарештували і знову вигнали за межі країни. Цілих п'ять років він проводить на самоті. В тисяча вісімсот п'ятдесятому Джузеппе поселяється в Північній Америці, працює в Нью-Йорку, подорожує світом. А у тисяча вісімсот п'ятдесят четвертому йому дозволили повернутися до Італії. В тисяча вісімсот п'ятдесят восьмому Італію накрила чергова хвиля руху за визволення. Прем'єр-міністр П'ємонту Каміло Бенцо Кавур готувався до війни з Австрією. Він сподівався повернути Італії втрачені раніше території. Тоді ж був таємно укладений договір з Наполеоном третім, за яким Ніцца і Савоя відходили Франції, а Наполеон третій мав підтримати війну італійців з австрійцями. П'ємонтському уряду вдалося вмовити Гарібальді очолити корпус альпійських стрільців. Під його керівництвом загін розгромив австрійські війська в Ломбардії. Імператор Австрії Франц Йосиф Перший виявився неспроможним протистояти об'єднанню сил Франції та П'ємонту і запропонував Франції Ломбардію замість припинення військових дій. Наполеон третій повернув Італії Мілан і Ломбардію та натомість забрав Ніццу та Савою.
У тисяча вісімсот шістдесятому, після довгих роздумів, Гарібальді очолив похід на південь Італії, який пізніше буде відомий під назвою «Похід Гарібальдійської тисячі». Загін був одягнений у червоні сорочки. Вночі з п'ятого на шосте травня тисяча вісімсот шістдесятого року два кораблі Гарібальді вирушили до берегів Сицилії. одинадцятого травня він проголосив себе диктатором острова. Джузеппе почав проводити свої реформи. сьомого вересня тисяча вісімсот шістдесятого року було захоплено Неаполь і знову проголошено встановлення диктатури. У битві на річці Волтурно з Гарібальді були понад тридцять тисяч солдатів. Успішні дії загарбників звільнили території півдня від панування бурбонів. У листопаді територію було передано Віктору Еммануїлу другому. Гарібальді в цей час висловлює готовність піти на Рим. Монарх, не бажаючи сваритись з Францією, гарнізони якої охороняли папу, запобігає рішучим діям народного полководця. Гарібальді під конвоєм відправляють на острів Капрера. Рим та Венеція продовжували залишатися поза Італією, і це турбувало полководця. У тисяча вісімсот шістдесят другому монарх запропонував народному герою знову очолити армію та виступити проти австрійців на Балканах. Але замість наміченої війни Гарібальді звернув всю отриману міць на папські території. Це не входило до планів короля, і він жорстко дав відсіч неслухняному підданому, виставивши проти бунтівника армію Італії. Поблизу гори Аспромонте Гарібальді важко поранили в ногу. В тисяча вісімсот шістдесят шостому полководець знову воює з армією австрійців. Після укладання з Австрією перемир'я Італію було повернуто Венецію. У тисяча вісімсот шістдесят сьомому Гарібальді здійснив чергову спробу повернути Рим. Він почав їздити містами та закликати народ до повстання. Але відверті заклики йти на папські землі призвели до того, що Джузеппе заарештували. Однак він втік з-під конвою і, зібравши сім тисяч добровольців, знову пішов до Риму. Місцеве населення знову не підтримало повстанців, і Гарібальді знову зазнав поразки. І тільки в тисяча вісімсот сімдесятому році французи вийшли з Риму у зв'язку з початком війни з Пруссією. Тоді італійські війська зайняли Рим та приєднали його до Італії. Мрія Гарібальді нарешті збулася. Останні роки життя він провів на острові Капрера. Помер національний герой другого червня тисяча вісімсот вісімдесят другого року. Поховали його на тому ж острові. Військові подвиги Гарібальді зробили його національним героєм Італії. Він був людиною великої самовідданості, яка завжди була готова поставити інтереси своєї країни та свого народу вище за власні. Вплив Гарібальді на італійський націоналістичний рух був величезним, а його ім'я стало символом боротьби за свободу і національну незалежність.